Це апарат гемодіалізу фірми Фрезеніус. Це відомий бренд мировий, який виготовляє дане обладнання. Ну, в народі його називають штучна нирка ще. Тобто це препарат, прилад замісної ниркової терапії для хворих, які
Яких відсутня можливість працювати
на, да, відсутня на дане, да, можливість функціонування нирки. Тобто, чи це гострий стан або хронічні діалізи, є така категорія, як і в листі очікування на трансплантацію, вони живуть завдяки цим апаратам. Ну і в більшості, звісно, переважно це сімдесят відсотків це гострий стан. Поки на той обсяг, який ми зараз на нас покладений медичної допомоги, я думаю, достатньо. А буде потреба подальшому, нема питань, будемо, я думаю, з чогось треба починати.
По мірі поступлення проблем.
Сподіваємося, що ми будемо ще, ще більше це і надалі, і вийдемо на європейські рівні
І надалі будемо співпрацювати, да.
Да. Розвиток буде у нас.
надання допомоги медичної.
Тисячу відсотків, да, да.
Це наше стратегічне завдання.